Вітаю всіх глядачів. З вами програма «Одвічні істини». І я хотів би поміркувати разом з вами над одним текстом Святого Письма, який дуже, мені здається, важливий для нас в сьогоднішній час. Текст такий, Євреям, дванадцятий розділ, перший, другий вірші, і вірші, давайте ще подивимося, двадцять другий, двадцять четвертий. Тут написано так. «Тому і ми, маючи довкола себе таку хмару свідків, скиньмо з себе всякий тягар і гріх, який нас оплутує, і з терпінням підемо на подвиг, який чекає на нас. Дивлячись на начальника і виконавця віри Ісуса, який замість радости, яка йому належала, витерпів хрест, зневаживши посоромлення і сів праворуч престолу Божого». І двадцять два, двадцять чотири. Але ви приступили до гори Сіону і до міста Бога Живого, до Єрусалима Небесного і до безлічі ангелів, до торжества собору й церкви первородних на небесах написаних, і до судів всіх Бога, і до духів праведників досконалих, і до посередника завіту нового Ісуса. Ось таке місце Святого Письма. І ви знаєте, мені здається, що сьогодні важливо звернути увагу на ці істини одвічні. Чому? Тому що ми, як християни, ми як народ, як нація, і християни як авангард саме цього народу в очах Божих, маємо гідно проходити випробування, які випали на нашу долю. Але, знаєте, нас іноді щось лякає. Дійсно, є речі, які страшать нас. І ну, це нормально, це природньо. А, ну, так і має бути. Е, всі ми люди, ми, кожна людина може боятися чогось. А, війна. Можна загинути, можна загинути навіть на звичайному місці перебування під час обстрілів. Люди просто зайшли в квартиру, чи в Харкові, чи в місті Дніпрі, чи в Києві, чи в Одесі, в інших містах. І от і життя закінчилось. А, а тим більше, якщо ти служиш бійцям біля лінії фронту, як волонтер, або якщо ти капелан, або тим більше боєць Збройних сил України, зараз дуже серйозні виклики, зараз дуже багато можна знайти ну, таких речей, які можуть нас лякати. Ну і це нормально. Всі люди бояться. Всі люди, всі люди бояться. Але християнин – це не людина, яка не має страху. Християнин – це та людина, яка може перебороти свій страх. А як же він переборюється? Як перебороти страх, щоб гідно пройти всі випробування, які належить нам пройти? І ось про ці ключі я хотів би сьогодні з вами поговорити.
Перше, що ми бачимо, що тут апостол закликає, говорить, що ми, по-перше, маємо навколо нас дуже велику хмару свідків. Ще раз, маючи довкола себе таку хмару свідків, скиньмо з себе всякий тягар і гріх, що плутає нас, і з терпінням підемо на подвиг, який нас чекає. Послухайте, кожного християнина чекає подвиг. Хочемо ми цього чи не хочемо. Ну так Біблія пише. Цей подвиг ми не обов'язково робимо там на полі бою під час війни. Цей подвиг ми робимо будь-де, будучи християнами. А така доля наша. Тому що завжди християнин знаходиться в позиції війни, як мінімум війни духовної. І завжди потрібно звершувати якийсь свій чин, який пов'язаний в деякій мірі з ризиком, в деякій мірі з тим, щоб ну, зневажити те поругання, яке йде проти нас, коли ми тримаємося певної своєї позиції, в мирний час чи військовий не має значення. Про що й написано, каже Павло, ви, по-перше, дивіться на хмару свідків, а по-друге, дивіться, саме головне, на начальника і виконавця віри, на Ісуса. Тобто для того, щоб нам прийти, пройти гідно часи випробувань, потрібно в першу чергу дивитись на Ісуса. Але про це більш-менш багато проповідується. Ми дивимося на Ісуса, який перетерпів хрест, який пережив оці е, знущання, який пережив все. Він пережив зраду, е, він пережив відречення, коли бачив, як його кращий учень, який божився е, декілька годин тому, що я тебе ніколи не залишу. А тепер божиться, каже, я не знаю його. І в Євангелії від Луки написано, що божився, використовував ім'я Бога Петро, щоб доказати всім, що він Ісуса не знає. Ісус через все пройшов, через зраду, через зневагу, через оплювання, через знущання, насміхання, побиття, а потім взагалі просто через страту, просто його вбили, Ісуса вбили просто-напросто. Ісус через це проходив. Йому було теж важко, але він проходив, він боровся із страхом, він молився в Гефсимані. Ми на нього дивимося, чомусь навчаємось. Але тут цікаво, що Павло наводить нам ще інший аргумент. Він каже, слухайте, ну ви ще пам'ятаєте, що навколо вас ще велика хмара свідків. І що це за свідки? І коли ми дивимося, тут згадано і про ангелів, які з духовного світу спостерігають за нами і, можливо, включені в якісь певні процеси, так говорить Писання, що вони, ну, допомагають тим, хто наслідує спасіння. Крім ангелів, він згадує ще про хмару свідків, яку потім він розшифровує в цих віршах з двадцять другого по двадцять четвертий. Він каже, що це, ну, церква первородних, які вже на небесах знаходяться, і до духів праведників досконалих, тобто праведники, які перед нами проходили шлях, вони вже досконалі, вони перебувають там з Богом, і вони виявляються, є свідками. Що це таке хмара свідків? Виявляється, вони виступають в тому числі в ролі таких яких, яких свідків-спостерігачів.
Ага, тобто, ви зрозумієте, ми проживаємо цей період. Перед нами були мужі віри. Коли ми читаємо їх біографії, коли ми дивимося, як вони гідно проходили своє життя, вибачте, деякі з них були мучениками, і хай це нас налякає, і ми надихаємось їхнім життям, то сьогодні, виявляється, ці всі люди поважні для нас, наші брати, які йшли попереду, вони проходили різні випробування. І саме останнє це радянських часів були непрості випробування. І деякі гинули. Сьогодні вони всі дивляться на нас і кажуть разом з Богом, що ви, українці, і сьогоднішні християни, українці, живете дуже непростий час. На долю нашої церкви і наших людей випало випробування, яке найсуворіше, мабуть, мабуть, серед всіх інших народів, які зараз населяють планету Земля. І Бог каже, ви гідні, ви знайдете сили пройти їх належним чином. Але ми маємо черпати ці сили. У кого? Ісуса Христа, начальника і виконавця віри, а потім звертати увагу і на духи праведників. Знаєте, коли ми щось робимо і е, знаємо, що за нами спостерігають, це якось нас приводить в певний тонус. От це змушує мене якось так, ну, не підвести, виконати. Уявіть собі, що ці праведники, духи, яких знаходяться на небесах, вони залишили нам естафету і сказали, ми віру звершили, все виконали, там поприще пробігли, все зробили, як казав колись Павло. Тепер ми отримуємо вінці, але ми вам передаємо цю естафету. І от сьогодні ми продовжуємо їх справу. Чи гідно ми продовжимо справу? Питання до кожного з нас. Маємо продовжити належним чином. Так продовжити, щоб потім своїм життям надихати наших дітей, наших внуків, правнуків. І для цього потрібно зрозуміти коло, що у Бога всі живі. Виявляється, ці праведники спостерігають за нас. Можливо, в деякій мірі вболівають. Принаймні так деякі перекладачі грецьких слів говорять, що от такий у них настрій, дивлячись на ці, на цей уривок Святого Письма. Сьогодні кожен з нас, перебуваючи в цих випробуваннях, має згадати Христа в першу чергу, Бога, який спостерігає за нами, і, мабуть, тих праведників, які можуть надихати нас на звершення чого ми читаємо? Звершення подвигу. Хтось скаже, ну цей подвиг нібито у мене не такий славетний, я просто роблю маленьку справу. Це проблема в тому, що ми не бачимо всієї картини. Ми, е, справа кожного з нас така маленька, нібито не тягне на подвиг, але якщо я виконую її гідно, якщо я виконую її з послухом до Бога, то справа маленька кожного з нас об'єднується у загальний подвиг, церковний подвиг нашої церкви, нашого братства, українських християн.
Воно об'єднується у цей загальний подвиг. Якщо кожен з нас буде виконувати Божу волю, де б ми не знаходилися, ми побачимо, принаймні в небесах точно, той подвиг, який ми звершуємо сьогодні. І так жило кожне покоління. Сьогодні естафету прийняли ми. Чи пройдемо ми гідно а, своє цей коло забігу? А це залежить від нас і від тих орієнтирів, які нам дає Біблія і нагадує Бог. Це Христос і духи праведників, які за нас спостерігають. Хай кожен з нас сьогодні, звершуючи своє поприще, ідучи на цей подвиг, згадує Христа, попередників і виконує волю Божу гідно, знаючи, що ми маємо зробити це на сто відсотків, як заповідав нам Господь. Тому сьогодні українці мають завершити оце коло нашого забігу, нашого покоління, передаючи естафету наступному поколінню. Ми думаємо, що наше випробування саме важке. Насправді, мені здається, все ж таки попереднє покоління теж проходили випробування не простіше. Ми згадаємо Голодомор, ми згадаємо, ну, багато речей можна згадати з кожного століття. Але головне, щоб ми пройшли його гідно, надихаючись начальником і виконавцем віри Ісусом Христом, Духом праведників, наших, нашими братами, які йшли попереду. Хай Бог благословить нас для цього і зміцнить. Амінь.